А от запорізький коваль Олександр Ракшевський у своїй майстерні завзято бореться із зеленим змієм. На залізний вузол він вміло зав'язує металеву пляшку. Композиція «Пияцтву бій», каже майстер, має привернути увагу людини до цієї споконвічної проблеми.
Это насущная, насущная проблема, скажем, для, ру- для украинцев и русских людей. Э, Любое изделие, так же, как оно должно запомниться, каким оно нелепым ни было, но оно должно с первым делом запомниться. Если оно запомнено, значит, оно отложило отпечаток в подсознании глубоко. И человек уже понимает, насколько э, кованое изделие, оно как бы вышло из рук мастера. Вот, и оно при- те- несет позитивную ауру.
А ось на цьому розпеченому полі борець за красу коваль із Житомира Олександр Кур'ята. Одного разу він вирішив власноруч змайструвати своє знаряддя праці. І ось що вийшло. Це справжня давнослов'янська кузня.
Колись один раз побачив цей міх старовинний, і так загорілось бажання таке зробити, скласти цю кузню. Е, купив шкіру, купив деревину, збив щити, оббив шкірою, потім з глини зліпив горно. І так вийшла ця кузня.
За допомогою своєї кузні житомирянин на площі викував ось такий обереговий вузлик. Він, каже майстер, оберігатиме Івано-Франківськ від усілякої нечисті. Кипить боротьба за звання кращого і у французької команди. Для початку майстри намалювали ескіз майбутнього шедевру. На папері з'являється головний символ Франції – гальський півень. Поруч яйце. Саме його закордонні гості встигли помітити у столиці Прикарпаття. Тепер ковалі беруться за головне. За допомогою металу з'єднують півня і яйце у єдине ціле.
Une sensation d'effort, enfin, c'est une sensation, une belle sensation, c'est euh, de l'effort, c'est du, euh, euh,
Наша робота символізує єдність духу між ковалями України і Франції.
de la joie, c'est de la, de la rigolade avec les amis, on, on rigole, on on n'est pas, on tire pas la tête, on est joyeux, c'est un, c'est un partage, c'est, ça se fait pas seul, ça se fait en groupe, donc c'est une sensation d'amitié, voilà.
Головне, аби процес кування проходив весело. Для цього ми жартуємо між собою. Це створює добру дружню атмосферу. На нашу думку, коваль ніколи не повинен братися за роботу з поганим настроєм, адже це може перейняти майбутній витвір.
Pour en retrouver.
Серед ковалів на цій площі чимало й жінок. Крістіна із Швеції обрала суто чоловіче ремесло не так давно, проте уже впевнено чаклує у кузні. Коли вперше під ударом її молота прогнувся розпечений метал, Крістіна зрозуміла, що це справжня магія.
Я, я э, художник, я рисую, но я жената с кузнецом. И я сама начала в прошлом году. Но я уже восемь лет ему ассистировала.
Зі своїх думок та бруска мертвого металу ця жінка створює неповторні квіти та навіть прикраси.
Это хороший материал, что можно что-то сделать. Эти цветы не, рас, не растают, так это не растают. Они всегда будут стоять там, там, где ты положишь.
І ось на головній площі розгорнулася запекла боротьба за якість. Мечі та обладунки лицарів відтворили в уяві кожного, хто спостерігав за цим дійством, цілу епоху, коли сміливі воїни звитяжно захищали свої землі від загарбників. Удар за ударом, і на площі народжуються неймовірної краси дива. Свої здобутки ковалі з неабиякою гордістю вішають на ювілейну арку. Наші далекі предки вважали, що кожен коваль у чомусь чарівник і може викувати не лише гарний підсвічник, а й людську долю. Тож тут, на площі, майстри уже кілька років поспіль виковують Івано-Франківську славне майбутнє. Ось ця монументальна композиція «Круговерть ковальських міст» – результат минулорічної боротьби металу та вогню. Відтепер карусель прикрашає центральну частину міста. Протягом трьох днів за загонами пильно спостерігав господар фестивалю художник-коваль Сергій Чайка. Саме його іще на початку дійства обрала громада фестивалю. Господарю вручили перехідний фартух, символічну підвіску ковадло та міні-копію майбутньої тріумфальної арки. Не оминути увагою жодного із сотні ковалів, зізнається Сергій Чайка, завдання не з легких.
Всі радіють, але деколи буває, що радіють настільки, що <laughs> забувають про те, що вони приїхали на фестиваль і, ну, в принципі, поводять чемно, але з деяким відхиленням. Люблять погуляти, ну, в принципі, скільки вже ми проводимо фестиваль, це дев'ятий фестиваль, ніяких казусів серед ковалів не було. Веселяться по-настоящему, як кажуть, <laughs> по-серйозному.
Все можуть ковалі. На завершення свята ковалів майстри металу організовують унікальну виставку ковальського мистецтва. Саме з неї народився фестиваль. Майстри металу з усієї України та світу привезли на огляд мешканців та гостей міста близько сотні авторських робіт. Серед експонатів букети троянд, настінні бра, картини, чудернацькі тварини та навіть ось така скрипка. А ще ціла колекція різноманітних кованих підсвічників. Своїми роботами, кажуть організатори, майстри довели, що ковальство – це не ремісництво, а справжнє мистецтво. На виставку завітало чимало поціновувачів художнього ковальства. Народження такої краси зі шматка металу зачаровує глядачів. Цьогоріч виставці «Орнаментальне ковальство» виповнилося рівно десять років. Організатори обіцяють уже наступного року підготувати для мешканців Івано-Франківська виставку робіт молодих художників по металу із різноманітних навчальних закладів України та світу.